Це полтавські пейзажі. Ось там, ось там п'ять хвилин, отой ліс, то вже фактично знаменитий, чудовий, фантастичний полтавський дендропарк. Так, дійсно чудово, полтавський дендропарк е, знаходиться е, поруч з цивілізацією, фактично п'ять хвилин маршруткою від інституту зв'язку, да, того самого розбомбленого під час занять курсантів. Да. Е, п'ять хвилин маршруткою. Ну, звертаюся, звісно, для молодих любителів дикого туризму. В чому прикол? Так, це, це так, оте поруч траса, я тут чудовим краєвидом так вийшов через парк, через парк, кущами, кущами. Так, але зараз ми наблизимось, підемо на знамениту полтавську локацію. Але чому я починаю з полтавського дендропарку? Для диких мандрівників, коли ви будете оглядати Полтаву, то, звісно, ви їдете в дендропарк, там ходять маршрутки, зупиняються на дендропарку, годинку погуляти по дендропарку і десять хвилин, ось так е- рекомендую не по трасі, ось такими кущами, полями, е- пройти далі і наткнутись на одну таку, ну, дуже ексклюзивну локацію. Так, ну зрозуміло, що я йшов паралельно вулиці. Ось ми виходимо із кущів на трасу. Так, це дорога від інституту зв'язку на Яківці. Яківці – це мікрорайон Полтави. Маршрутки тут зазвичай в будній день, от бачите, двадцять дев'ята, сорок п'ята, ходять кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, це... О, це сорокова маршрутка, бачите? Так, ось там за поворотом дендропарк. Я дійшов за десять хвилин. Я кажу, що при огляді Полтави, якщо в дендропарк, а потім сюди, до цієї ось визначної, неймовірної пам'ятки, навіть достопримічательності, ліпше так буде сказати. Це оце неймовірна, ну якась культова, фантастична поштова скринька, як місцеві е, частіше кажуть, почтовий ящик.
Так ось, це дійсно якась культова пам'ятка, яка мені нагадує якісь фантастичні американські е, фільми, чи фантастичні, знаєте, там про інопланетян, там, чи е, щось там в, в американській пустелі зона п'ятдесят один стоїть який-то загадковий знак, за, який, за яким-то там в пустелях чи в хащах таємна база інопланетян, або, знаєте, або ще якась таємна містична поштова скринька, через яку здійснюються там контакти з іншими паралельними інопланетними світами і цивілізаціями. Так, і це дійсно так, це не проста поштова скринька, бо місцеві, котрі тут їздять маршруткою, тут, тут квартал будинків, ми через нього зараз пройдемо, місцеві так і, і говорять маршрутчикам: зупиніть на поштовому ящику. Так, саме так називається ця необозначена зупинка поштовий ящик, там метрів триста є офіційна зупинка, але для місцевих тут е, зупиняють, котрі знають, що це неформальна зупиночка на цьому місці, зупиніть на поштовому ящику. Чому? Так от, для диких мандрівників, дослідників історії, насправді це не просто зупинка, яку знають весь місцевий квартал, зупиніть на поштовому ящику, а це насправді найцікавіший і найкоротший шлях від дендропарку до музею Полтавської битви. Ось так, запам'ятайте, від дендропарку або маршрутка двадцять дев'ять сорок п'ять центру на Яківці, водію кажете, зупиніть на поштовому ящику. А музей Полтавської битви на це вам е, тут е, насправді дуже незвичайно поруч. Зараз покажу. Так, ну ви зрозуміли, що з дороги треба оце повертати. Ось туди там є трошки обжита е, людьми е, цивіліза... е, цивілізаційна точка. Так от, оце, що я кажу, маршрутка сорок, сорок п'ять, двадцять дев'ять центру, зупинка поштовий ящик. І це тут, бачите, в глибину в хащах, тут є така цивілізаційна точка зі старовинним колодязем, старовинний будиночок двохетажний, певно, це не значить для залізничників чи що. І нам отуди в хащі. І через пару десятків метрів в хащах ми несподівано впираємось в овраг, залізничну колію. Так, це залізнична колія Полтава-Київ. Так. Ну, бачите, такі крутезні, крутезні сходи. Перебираємось через них. Там ось бачимо сходи напроти, то нам туди. Весь краєвид знімати не буду, це на всяк випадок, бо це поки що у нас військовий стан. Перейшли колії, підіймаємось по крутій сходинці, і ось там, ось там така цегляна будівля зупиночки, яка називається Так, шведська могила, саме так називається полустаночок. Тут, який ви могли побачити з віконців денних потягів. Так, це З П Ж Д Шведська могила. Підіймаємось по сходах. Так, як бачите, цікаво. Хопана. Тільки піднялись по сходах, хопана, тут починається якась інша сільська цивілізація. Але тропінка так вимощена цивілізованою плиткою. І ось тут буквально які-то огороди, хащі, хащі. І буквально тридцять метрів. Хопана, буквально тридцять метрів, лають перелякані собаки, бо давно тут туристів не бачили. Виходимо тут з хащів, забори. І хопана, ось і музейчик Полтавської битви. Так, поки що зовсім тут, ну, зовсім безлюдно. Адміністрація, кафешки, ресторанчики. Все зачинено. Повне безлюддя. До речі, музей Полтавської битви оточений приватним сектором і багатоквартирними будинками. Так, це, це теж по цій вулиці е, проїжджають якісь маршрутки. Так, ну що, кафе «Редут» закрито щось вже давненько, без ознаків життя. Так, що я скажу, що у двадцять другому — двадцять третьому році кіоски з сувенірами ще працювали фактично кожен день. Ну, здається, вони зараз тільки по вихідним. Оці тут місцеві люди виходять, бачите, двори-двори. Ось парадний вхід до музею Полтавської битви. Це той самий знаменитий постамент, на якому стояла постать Петра Першого. Ну, бачите, ззовні так собі звичайна старовинна хатинка. Ну, але такий простий краєвид, да. Траса тепер тут така насичена, бо Полтава розбудовується. Так, оце курган, під курганом там підземна така, як то називається, чи церква, чи підземна капличка всередині тому кургану. Цей курган полий всередині, полий, пустий. Там такий начебто грот. Ну, ось така церквушка.
Ну, в принципі, я ж кажу, що зовні тут е, оглядати так собі хвилин десять. Цікаво, там було всередині. Так, за, за цією церквушкою там приватні двори і багатоквартирні будинки. Так, місцевим, місцевим тут чудово, так, знаєте, живеться. Вийшов і зразу на такій файній екскурсійній локації. Пам'ятник побудований у дві тисячі четвертому році. Шведське дипломатичне консульство вирішило його тут збудувати зі шведським прапором. Так. Ну, ось так. Ось така маленька екскурсія по видатним історичним локаціям історії України. Ну, ось бачите, тут вход до церкви, а тут, бачите, багатоквартирні будиночки. Такий цілий квартал. Ось поруч, буквально поруч з екскурсійними локаціями. Так, церква працююча. Так, я туди заходив минулого разу. Ну, тут, бачите, там вже автомобілі стоять, там вже белье вішають, сушать. Так, ну зараз вже кінець дня, тому двері у церкву зачинені. Всередині так, ну, так собі цікаво для любителів оглядати релігійні, е, е, релігійний візуал. Ну, ось якось так ось. Так що беріть рюкзачок і пішки від інституту зв'язку через дендропарк десять хвилин з дендропарку до фантастично-кіношного поштового ящику і від нього в кущі через залізничні колії ось на цю локацію. Сподіваюсь, в музей Полтавської битви незабаром вже можна буде заглянути і побачити всі сховані експозиції. Так, буквально десять хвилин ми по цій дорозі йшли і вийшли на таке перехрестя з таким визначним знаком, з хрестом. Так, це вже виїзд із Полтави в північному напрямку на Гадяч. Так, маршрутки, маршрутки.
Ну що, тут ось пам'яток, ось за тим ліском обласна психіатрична лікарня. Так, ну звідси до тролейбуса так далеченько, півгодини йти, а то і більше. Пам'яток, якщо йти ось туди, в напрямку Інституту зв'язку, то там з пам'яток трошки праворуч один із тренувальних стадіонів Полтавського футбольного клубу Полтавської Ворскли. Там спортивний манеж Полтавської Ворскли. І на тому стадіоні, тренувальному стадіоні, одному з тренувальних стадіонів Полтавської Ворскли, починав свій шлях до вищих футбольних ліг новоутворений клуб Ф К Полтава. Так, отам ось, там, де починається місто забудівля промзона, так, це той самий стадіон, на якому проводили всі матчі. Друга футбольна команда Полтави, під... уточню, вибачте, не Ф К Полтава, а С К Полтава.